Привіт, мої маленькі слухачі та слухачки! Вітаю вас на каналі Казковий PLAYLIST. Вмощуйтеся зручненько, адже попереду казка, яка називається «Місце на мітлі». Відьма руденька з в'юнкою косою взяла капелюха й кота із собою. Всміхнулася відьма, замуркав їй кіт. Мітла їх понесла за вітром услід. Тут зойкнула відьма, аж кіт смикнув вухом, бо вітер зірвав з голови капелюха.
Вниз.
Відьма шугнула, і ось вони в лісі. Де капелюх той? Куди він подівся? Тут пес із кущів мчить просто на них й несе капелюха у зубках міцних. Подав капелюха, а відьма взяла. Пес каже:
Ця стежка до вас привела. Я песик хороший, живу на землі. Чи знайдеться місце мені на мітлі? Так.
Мовила відьма. Пес прудко заліз. Відьма махнула. Летять далі в ліс. Над лісом і полем швидко летіли, аж вітри собача за хвоста ухопили. Реготалася відьма, капелюха тримала, та вітри з коси її бантик зірвали.
Вниз.
Відьма шугнула, і ось вони в лісі. Де бантик шукати? Куди він подівся? Ось злітає із гілки пташа зеленаве, і той бантик несе їй прудко та жваво. Пташа бантик дає, відьма раденька, воно скік та скок, уклонилось низенько.
Я пташка зелена, живу на землі. Чи знайдеться місце мені на мітлі? Так.
Мовила відьма. Пташа швидко сіло. Відьма махнула, за ліс полетіли. Понад берегом річки вмиг ока були. Заспівало пташа, і вітри загули. Злючі вітриська смикали, рвали, аж відьмина паличка долі упала.
Вниз.
Відьма шугнула, і вже на ставку. Хто паличку знайде? Хто бачив таку? Нежданно, негадано, просто з багнюки. Паличку жабка несе відьмі в руки. Паличку відьма натерла до блиску, а жабка стрип, стрип Схилилася низько.
Я жабка чистенька, живу на землі. Чи знайдеться місце мені на мітлі? Так.
Мовила відьма, і жабка залізла. Відьма махнула, і ген вже за лісом. На вершини долини усі друзі дивились. Жаба круть, жаба верть, і мітла розвалилась. Ось падають пташка, жабка, песик і кіт. Головою униз, в саму гущу боліт. На уламку мітли відьма в хмару летить. У тій хмарі страшній хтось реве і гарчить.
Я жахливий дракон, виліз із-під землі. Я підсмажу і з'їм відьму цю на мітлі.
Ні.
Плаче відьма, здіймаючись вище, але грізний дракон вогнюкою свище.
Леле, рятуйте!
Відьма кричить, озирається, може, підмога примчить. Дракон усе ближче, вогонь, дим і сажа.
Здається, я відьму на грилі підсмажу.
Та тільки но він розпочав свій обід, диковисько лізе на нього з боліт. Чорне, високе, липке і гидке, чотириголове. Страшнюче яке! Квакає, гавкає й тонко свищить. Бреде із болота і грізно гарчить.
Ця відьма моя. Здавайся вмить.
Дракон вже заткує.
Добре, гаразд, я помилився. Летітиму час.
Він крилами мах і зникнув ураз. І тут раптом пес, жабка, пташка і кіт разом гукнули.
Відьмо, привіт!
Відьма зраділа.
Я дякую, друзі. Без вас я б сиділа в дракона у пузі.
Всміхнулася відьма, казан підігріла.
Знайдіть щось і киньте, щоб добре пахтіло.
Друзі ж бурнули квітучу лілею, грибочки, гіллячку, ще й кістку за нею. Відьма усе те гарненько змішала й чарівні слівця над вогнем проказала.
Ігіті, зігіті, загетіла.
Раптом з'явилась прегарна мітла. Ось місця для кота, для жабки і пса, і гніздо, і басейн, не мітла. Чудеса! Відьма махнула. Рядком друзі сіли, та й весело всі до зірок полетіли. Цю книгу для тебе написала Джулія Дональдсон. Ілюстрації намалював Аксель Шеффлер. На українську мову з англійської переклала Оксана Лущевська. А про те, щоб цю книгу побачив світ, потурбувалось видавництво «Читаріум». Сонечко, дякую тобі за перегляд. Якщо все сподобалось, то, будь ласка, постав пальчик вгору під цим відео, а ще попроси батьків підписати тебе на цей канал. Дякую і до зустрічі! Читала Валерія Олійник для каналу «Казковий PLAYLIST».